Вітаю вас! У цьому відео я вам розкажу і покажу, як робити тимчасове тату, воно ж і блеск тату. І у демонстрації тимчасового блиск тату нам допоможе моя доця Даша. І для того, щоб зробити тимчасове блиск тату, нам з вами потрібно обезжирити шкіру. І це є обов'язково, тому що якщо ви не очистите шкіру, трафарет не прилипне. І так, поїхали. Антисептик, у всіх є антисептик. І обезжирюємо шкіру. І так, він у нас із трьох. Це бумажна основа, це рожева основа і прозора плівка. Вона допомагає перенести сам малюночок. Нам з вами треба обережно зняти рожеву плівку разом з прозорою. А ось ця нам вже не потрібна, ми її відкладаємо. Ось тут у нас липкий шар. І дуже обережно, будь ласка, не беріть тако пальцями, а обережненько, щоб там не залипло ніяка грязь. І так, тепер ми наносимо наш шаблон на ручку клієнта. І пальчиками тако гарнесенько притискаємо. І зараз, підходьте ближче, дивіться, нам з вами обов'язково треба зняти оцю прозору плівку. Бачите? Оцю прозору. Так, тримаємо і обережно її знімаємо. Не поспішайте, щоб ніде не порвати рисуночок. Вона допомагає перенести всі маленькі деталі на шкіру клієнта. Обережно. Тепер дивіться, також дуже важливий е, нюанс. Оце ми з вами залишаємо, воно ще знадобиться нам. Ось тако гарнесенько попритискайте. Ви можете це зробити пальчиками, ви можете це зробити кісточкою. Но дуже важливо, щоб трафарет приклеївся якомога краще і ніде не відставав. Потрібно для того, щоб ваш малюнок був з гарним чітким контуром. Тепер ми беремо клей для біотату, взбовтали обов'язково. Навіть якщо ви його вже купили, кожен раз, коли ви робите блиск тату, його треба взбовтувати. Відкриваємо. І тепер увага! Буквально, от бачите, це забагато. Вам потрібно отако оп, зняли капельку, і тільки тепер ми з вами будемо промастювати. І промастюємо так, щоб не дуже багато було клею. Якщо буде дуже багато клею, то може бути, що малюнок швидше зійде з вашої шкіри. І прям, бачите, вимальовуємо, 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 промазуємо всі частини, маленькі, всі уголочки, все повністю гарно промастюємо. Фішка клея в тому, що коли він висихає на шкірі, він все одно липкий. І ось на цю липкість вже ми наносимо з вами блискітки, або пігменти, або бархати.
Якщо ви побачите ближче, будь ласка, ось є у нас отут де-не-де є білі, часто біле, бачите, оце має висохнути ще. І ось є е, біле прозоре повністю. І ось коли прозорий, от тоді ми з вами наносимо блискітки. Що потрібно далі? Коли е, наш клей вже підсох, ми з вами беремо блискітки. Мені подобається брати блискітки саме з пакетика, пояснюю. Тому що я їх можу набрати, струсити, тому що не завжди треба дуже багато, і закрити. Ну, мені зручно. Баночки я коли беру, я не можу, воно може в мене розсипатись, тому тут кому як зручно. Беремо клей, підходьте ближче, щоб ви бачили, що я куди наношу. Набираю блискітки, і Дашучка захотіла, щоб я нанесла їй яблучко зверху ось тако, зелене, так?
Да.
Обережно, бачите, я тако на підсохший клей наношу і притискаю, бачите, кісточку, щоб наші блискітки дуже гарно туди на клей приклеїлись. Так, наступний колір у нас є червоний. Також я повитирала нашу кісточку, бачите, щоб мене не замащувати інші блискітки. Ось тако також набираю, наносимо. Дуже гарно, дуже класна блістка. Подивіться, яка вона мілесенька, яка вона класненька. І от за що того, що така класна блістка, малюнок буде дуже довго триматися. Ну, тільки якщо ніхто не буде його шкрябати. І отако також, бачите, наносимо. Такі, дивіться, якщо ваша кисточка прям прилипає до клею, то це означає, що там немає блискіток. Тому так обережно протягніть. Но протягуйте тільки у тому випадку, якщо клей висох. Якщо ж він там мокрий, ви повністю здерете весь малюнок. Ось, дивіться, ми з вами закінчили. Тепер ми можемо отако гарнесенько попритискати по краям трафарета. Для того, щоб коли ми будемо з вами знімати цей шаблон, не вийшло так, що знявся малюнок. Тому тако, не боляче тобі?
Нет.
Так, нанесли. Дивіться, яка краса, як вона все переливається. Зразу якийсь такий грайливий настрій. Прикольно, вже хочеться зняти і подивитися, що ж там вже таке. Ця прекрасна кісточка нам потрібна для того, пані Даринка сидить, для того, щоб зняти зайві бльосточки. Ось тако обережно ми їх струшуємо. І пам'ятаєте, я вам на початку казала, що нам буде потрібна ось ця пленочка. Зараз покажу для чого, зрозумієте. І отако струсили, струсили, від дитини бльосточки забрали. <laughs> Підходьте ближче, будемо знімати.
М.
І тепер, після того, як ми все попритискали, ми з вами отако обережно.
А, да.
Що, прям боляче?
Нет.
Ну, неприємно трошки, але не катастрофа. Обережно, отако. Дивіться, який гарно у нас з вами контур вийшов, бачите? Це тому, що ми з вами використовували класну бльостку.
Мама, тут.
Почекайте, будь ласка, класну бльостку. Бачите, вона мілесенька. Подивіться, як заграли зразу все.
Ну, яка, яка краса вийшла. Називається тимчасове блиск тату, від якого радіють не тільки діти, а ще й дорослі. Но про це за декілька хвилин. А ось ця прозора плівочка вам знадобиться для того, щоб забрати блискітки, які залишилися на а, тілі. Ось таким чином. Не переймайтеся, якщо ви доторкнетесь до малюнка, нічого не відбудеться. Оп! Краса просто. Просто краса. І так, як ви зрозуміли, насправді нічого важкого. І це дуже приємно, всім це дуже подобається. І хочу вам сказати, що це роблять не тільки діткам, а і дорослим. Тому у нас ще є доросла тематика трафаретів для тіла. І ось що вам хочу сказати, якщо ви бажаєте навчитися робити це набагато краще, тобто переходи різні робити, робити великі малюнки, то для цього є навчання. І ось воно називається Body дизайн. Там дуже багато уроків, ви будете робити не тільки блиск тату, а ще тату хной, флеш тату, тату камінцями, тимчасове, яке світиться ночі, яке світиться на ультрафіолеті. В общем, дуже-дуже багато. А якщо ви майстер депіляції, то вам ось це знадобиться навчання. Там у нас про бікіні дизайн. Тобто біотату на інтимні частини тіла. Так, це теж все є. Так ось, ці всі матеріали також ви можете придбати на нашому сайті. Всі посилання я залишу під описом внизу в коментарях. Тому, якщо вам було цікаво, ставимо пальчик, натискаємо кнопочку підписатися, можете ще колокольчика додати, тому що у нас попереду дуже багато всього цікавого. Ну і все. А, ні, оцих от трафаретиків, оцих, у нас от стільки багато. Ну просто так багато на різний смак. І є і ти мій герой, і ти моя киця, і все що завгодно. Дякую, що ви були з нами. Переходьте до нас, купляйте у нас. До зустрічі!